Ми не випадково біля криниці. Це теж символ. А вся творчість Сковороди – це символи, так? Символи і якраз як джерело його творчості Біблія, християнська віра. І всі ці символи не випадково сюди прийшли. Коли в 89-му році я потрапила працювати в Український фонд культури, а він тоді якраз був одним із таких провідних українських центрів, переді мною стояло завдання, десь приблизно в цей час поставили, треба було забрати сволок. От тут ми не можемо нічого побачити, вони все загородили. А та фотографія цієї хати у нас є тепер на комп'ютері. Сволок стояв прямо у паркані. Я бачила там якраз цей хрест восьмиконечний, я бачила і цифри, які там були написані, але дістати я не могла, тому що господар цього будинку був людина, ну, божевільна була, і нічого я не змогла зробити. Але в нас Микола Іванович Молочинський приніс вікно з тієї хати. І довгий час воно стояло у фонді культури, поки нас там, потім у Дмитрівській церкві, потім ми його передали до музею Сковороди в Сковородинівку. Не знаю, яка доля того вікна. От. Тоді, це коли, от, в ті часи, коли приводили сюди перший раз, коли я приводила своїх курсантів, а вони самі, я їм розповіла про це все, я сказала, коли ви визрієте, ви прийдете і мені скажете. І в один із днів вони прийшли з полігону, була неділя, кажуть, ведіть. Літо було, липень був. Ми прийшли, тут все було поруйноване, не така була, справжня була криниця. І з коврою, і з усім на світі, з відром, але вона була поруйнована. В Дмитрівський храм приходили, відвідувала, ну, як сказати, начальник Ленінського райвиконкому, а тут наближалися події, а тут наближався якраз 92-й рік і все. І ми її весь час говорили, ну соромно, ну як так можна? І ви знаєте, через деякий час, коли вже ми прийшли із студентами колегії патріарха Мстислава, Володя, до речі, тоді був, от, уже оце появився дашок. Сюди, між іншим, приїздили і приходили, і згадують дуже часто члени Православного братства Львівського. Вони теж ходили до цієї криниці. Ну, але потім якось так сталося, що сталося, як сталося. Ну, звичайно, величезна роль в тому, що ми знаємо, що ми зібрали по крихті і пам'ятаємо, це, звичайно, Славко Проненко. Книга зараз, я покажу вам її, вона якраз там всі ці статті зібралися, і там вони є. І головне, мені б хотілося, щоб ми от Оцей похід до цієї криниці продовжили, ну, потім до пам'ятника ми під'їхали біля Покровського собору, поклали квіти. А потім якось так до кінця місяця, щоб ми подивилися фільми «Стежками Сковороди», про Бабаї, Владислава Проненка, щоб це якось так от і пригорнуть тоді людей, щоб вони теж навернулися. А, ну, про завтрашню поїздку, то це ж ми знаємо, що ми завтра поїдемо. Якщо Господь дасть.